Почали.
Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її брат Віталік. І сьогодні ще з вами грає мама. Так?
Так.
У яку гру ми сьогодні будемо грати?
Мегаполія.
Мегаполія. Ну, це, мабуть, те саме, як що. Монополія, тільки мегаполія. Так, нарешті?
Ось така.
Ось така гра. Ось сюди. Можна, мабуть, так показувати. Ну, добре, давайте її відкривати.
І, і...
Ні, не з тієї, не з того боку, мабуть. А, з того, так, добре. Ти краще знаєш. Відкриваємо.
Починаємо.
Ой. Так, ми тут вже розрізали. Так, все, що треба. А, правила гри. Підготовка до гри. У грі можуть брати участь від двох до чотирьох чоловік. Перед нас троє. Ну, добре. Перед початком гри візьміть моделі політиків, ставте їх у шашки. Це ось ці, так?
Так.
Вставляй.
Это кто у нас тут?
По ігровому полю розташовуються 5 різнокольорових підприємств. Так.
Что это?
Це, мабуть, сама, само поле.
Так. Ой, что-то тут такое желтое.
Це фішки,
Покупать, не покупать.
кожна з яких складається з восьми філій. Кожній філії відповідає картка із зазначенням її вартості. Ось ці, мабуть, так?
Так.
Так.
Ой.
Тут вони будуть.
Коробка упала.
Перед початком гри картки розкладаються на ігровому полі, накриваючи свої філії.
Фили.
Серед гравців обирається банкір, який здійснює грошові операції. Ну, давайте, хто буде банкіром? Я. Я тут ближче до всіх. Ближче сиджу. У нас є 1000, 500, 200 і 100. Так?
Сто! Сто один!
Хід гри.
Сто два!
Гравці розташовують фішки на секторі початок гри. Ну, тут начало гри написано.
Начало.
Начало. Так.
А мы говорим по по-украински.
Кубики ігрові. Черговість ходів визначається жеребом.
Сильно.
Початкова політична влада у всіх гравців демократія.
Не так, не так.
Ось. Дем...
Не так, Виталий.
Ні, це комунізм. Ось демократія.
Став. Так, хто бачить, де демократія?
Я за демократию играю.
Де?
Что ты?
Тут її треба на демократію ставити, щоб не забувати, де вона. Мирося, чекай, ось.
Вот.
Демократія. За допомогою китка кубика гравці роблять переміщення по полю. Рух по спіралевідному полю здійснюється за годинниковою стрілкою.
Три.
А це проти, взагалі. Ну, мабуть, це не є дуже важливо. Банкір роздає кожному гравцеві по 8 тисяч євриків і по 40 фішок власності певного кольору. Ось ці фішечки, так? Ну, я буду потім їх роздавати. Поклади, будь ласка, якщо ти тут бачила. Кожне наступне коло гравець сплачує податок по 500 євриків. А акції сюди.
Акция!
Но их надо разложить по этим.
Акция!
Це города, міста. Це сюди.
Их надо разложить.
Так, акції по.
Нет.
Так, їх треба ось так розкласти. Ні-ні-ні, ні, це потім, коли ти покупаєш, їх треба. Положи ось сюди, коли ти граєш, тоді їх треба купляти. А сюди гроші і сюди міста. Ось. Мадрид, Прага, сюди. Тобто, коли ми закінчуємо, тут треба 500 євриків платити у банк, і ми починаємо спочатку. Це сюди, а це сюди. Міста. Потрапивши фішкою на вільну філію, гравець має право купити її, заплативши в банк суму, зазначену на акції цієї філії, після чого може стягувати орендну плату за відвідування філії з інших гравців, починаючи з другого кола гри. Купуючи філію, гравець забирає акцію і залишає її собі, а на її місце ставить фішку власності свого кольору. Гроші кладуться в банк. Придбати філію можна не тільки пересуваючись полем, але і з сектора біржа. За одне відвідування ви можете придбати одну акцію. Припустимо, вам.